Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Євангелист Йоанн нам розповідає сьогодні про ту ситуацію, пов'язану із Марією, Мартою і їх братом Лазарем, коли Лазар помер, і коли Ісус почув про смерть Лазаря, вони були кимось дуже цінними для Ісуса, були такими приятелями для Ісуса. І Він прямує до них додому. І євангелист Йоанн нам говорить про таку, може, маленьку дуже деталь, але, здається, також і важливу деталь, що коли Ісус йшов до них, то Марта, коли почула про це, то вона сама йому вийшла назустріч, каже нам євангелист. Вона вийшла назустріч Ісусові. Вона би не чекала до того моменту, коли Ісус прийде до них додому. І, напевно, можливо, би це нічого навіть і не змінило, так? А можливо, змінило. Марта, яка йде назустріч Ісусові, яка якби робить цей крок вперед, яка виходить зі свого дому і не залишається, ми могли б так сказати, такою пасивною, не чекає на те, щоб щось отримати від Ісуса, в такому пасивному очікуванні, але вона робить такий активний крок назустріч. Крок назустріч. І знаємо, що завжди, коли ми хочемо здобути якусь ціль, якусь мету, то часто ми також потребуємо робити такі кроки, кроки вперед. Хочемо здобути якусь там гірську вершину, то, звичайно ж, ми знаємо, що потрібно вийти на шлях, вийти на цю гірську стежку, щоб туди прямувати. Хочемо вилікуватися з якоїсь хвороби, нам потрібно також вийти, щоб, власне, просити про допомогу лікарів, щоб шукати рішення тої чи іншої проблеми. І багато чого в нашому житті, так, хтось, хто хоче, наприклад, в чомусь розвиватися, навчатися, він має також би робити цей крок.
І так як Марта, яка, власне, була творча, вона мала в цьому, відзначалася такою певною творчістю, не лише очікувала, не лише перебувала в такому пасивному очікуванні, але вона була готова робити крок вперед для того, щоб в той чи інший спосіб вирішити цю проблему. Ця проблема, яка зараз була, це була смерть брата, це горе, це страждання, яке вони переживали. І вона робить цей крок, йде до Ісуса, і далі чуємо про те, як вона зустрічає Його і як так дуже щиро говорить з Ісусом. Коли б ти був, то би він не помер. І коли Ісус каже, що Він воскресне, вона каже, що я, звичайно, я вірю в Воскресіння, вірю в Воскресіння останнього дня. Але, власне, цей крок, потім ця розмова, напевно, це все було чимось важливим для того, щоб потім бути здатною отримати ту благодать, яку Господь хотів дати. Брати і сестри, Бог, котрий є Творцем, і Він також нас створив до такої певної творчості, до такого діяння, до того, щоб робити в нашому житті кроки, кроки вперед, кроки назустріч. Так? І це може стосуватися різних ділянок нашого життя, коли, можливо, інколи нам здається, що ми в чомусь є безсилими, можливо, інколи нам здається, що ми не маємо на щось якогось впливу, не маємо сил, здатності щось зробити, але можемо тоді запитати також і себе, наскільки я роблю цей крок, наскільки в мене є це бажання, чи наскільки я готовий, готова робити цей крок, діяти. І тоді віримо, що це може приносити теж плоди. І це стосується також і нашого духовного життя, це стосується нашої співпраці з Богом. Так, коли ми також, Господь прагне приходити до нас, прагне діяти в нашому житті, але Він також очікує тих маленьких кроків з нашого боку, які будуть таким проявом теж нашого бажання, щоб запросити Його в наше життя. Бог хоче прощати нам наші гріхи, але Він очікує теж цього нашого кроку, що ми прийдемо до сповідальниці. Так? Це також є наш крок вперед. Бог хоче наповнювати нас своєю благодаттю, плодами таїнства Євхаристії, так годувати нас своїм тілом і кров'ю, але Він теж очікує, що ми зробимо цей маленький крок, що ми прийдемо до Нього Він не хоче також вирішувати всього за нас, забирати теж ту частинку, маленьку частинку, можливо, не завжди, дуже часто Господь робить щось набагато більше, внесе якби велику відповідальність, але теж і ми маємо цю частинку тої відповідальності в нашому житті, відповідальності за ці наше духовне життя, наші відносини з Богом і наше таке повсякденне життя. Як, здається, святий Августин говорив, що Бог нас створив без нас, але спасти нас без нас, без нашого бажання, нашої співпраці не може. І це наше теж запрошення, ми запрошені Богом. Бог завжди поважає нашу свободу. Бог завжди є тим, хто робить набагато більше, але також прагне і з нашого боку теж того творчого діяння, яке ми бачимо сьогодні в Святої Марти, і до якого Господь теж нас запрошує, щоб ми в різних ділянках нашого повсякденного життя робили, можливо, цей один, але цей крок назустріч, вірячи, що Бог зробить решту, Він це примножить, поблагословить, що це буде причиною того, що наше діяння буде здатно приносити плоди. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.